Друзі, всім привіт! Ми у Тустані. І дивіться одразу при в'їзді в Тустань, що я побачив. Маленьких котиків. Позаду мене, друзі, це будинок Тустані. Тут музей знаходиться. Давайте зайдемо, подивимося, що цікавого в ньому. До речі, хто ще не бачив моє відео про Східницю, я взяв екскурсію у Тустань зі Східниці. Вартувало воно мені 300 гривень. Це в центрі Східниці є такі плакати з екскурсіями, я її взяв. І трішки згодом ми з вами відправимося до унікальної фортеці Тустань. Розповім вам, що там цікавого та чому вона називається Український Стоунхендж.
Із бойових майданчиків на вежах добре проглядалася навколишня територія, а видовбані у камені цистерни і криниця.
Друзі, це музей Тустань. Так виглядає він зсередини. Цікаво, історичний. Рекомендую. Зараз вийшов з музею та відправляюся до фортеці Тустань. Вона переді мною. Державний історико-культурний заповідник Тустань. Ось табличка. Так виглядає. І попереду метрів 500, можливо. І я на місці. Прикольні у вас штучки.
Підходьте на виставку народного мистецтва, все із Карпат.
А які ціни?
Ціни доступні. Це народні художні промисли. Це знаєте, яка це кераміка?
Ну, мабуть, добре.
А?
Мабуть, хороша.
Я думаю, занесена в книгу ЮНЕСКО, це якось.
Фух, якщо чесно, під горку йти не дуже легко. Треба займатися спортом частіше мені. Фух. Але гарно вже бачу здалека. Ще трішки. Багато сувенірних лавочок. Таких попереду теж є. І все це по дорозі. Без автомобіля тут складно у Карпатах, буду з вами відвертий. Але я на поїзді цього разу. Тому таке життя. Пішки теж треба ходити. При вході у фортецю Тустань, бачите, ярмарок. І гриби білі, бачу, продають, речі, сири, все карпатське. Давайте ближче підійдемо, подивимося, що цікавого тут.
Так, варення з соснових шишок. Це цікаво. Яка вартість? Не написано. Хто таке вже скуштував, друзі? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати вашу думку стосовно цього. Придбав, друзі, варення з шишок. Скуштував, дуже смачне, мені сподобалось. До речі, шишки ці їстівні. Я цього навіть не знав. От зараз покажу вам. Ах. Так. Ось така баночка 200 гривень коштувала. І дали мені куштувати і спробувати. Клас, на смак. Навіть не знаю, з чим порівняти. Всім рекомендую спробувати, і ви зрозумієте самі. Нарешті підійшов до Тустані фортеці. І зараз підіймаюся на гору. Вхід коштує 90 гривень. І ось так виглядає вхід до Тустані, початок, так би мовити. Такі скелі, історичні. Багато людей, до речі, сьогодні тут. Головне відірватися від екскурсоводів, тому що дуже багато людей там, наче у метро час пік. Не пройти, не пробитися. Стосовно Тустані, дивіться, формування скель, наприклад. Ну, інформація різна. Будемо високо йти до гори. Мені що одразу подобається, тут є така, наче доріжка, і ви по неї йдете, і так же і виходите. Все чітко, рівно, вказівники є, ну це дійсно культурно, по-європейськи. Це плюс вже. Кажу чесно, дуже багато сил потрібно, щоб піднятися на гору. Я не знаю, десь вже метрів 500 на гору я йшов. І ще потрібно, бачу, ну, приблизно також, якщо не більше. Фух. Тому запасайтеся водою та взуттям, ви зрозуміли. Кросівки чи щось таке.
Ground's wearing thin, the curtain's now closing. It's quitting time, they say give it time, but I gave it all mine, now I'm empty. Gave it every single cent to every penny. Don't just forget me, 'cause that's the way of the world, and I can't hold the weight of the world if I can't.
На горі тут трошки прохолодніше, ніж знизу, тому беріть з собою теплі речі. Як бачите, час пік, пробка з туристів. Ось так виглядає. Друзі, такий головний вигляд з фортеці Тустань. Як бачите, воно того вартує.
І позаду, дивіться. <laughs> Всі бажаючі сфотографуватися. Насправді для мене шок, чому так багато людей. Зараз 10 ранку. І всі тут. Неочікувано просто. Я думав, нікого не буде взагалі. Але це таке туристичне місце і цікавий вигляд, всі горизонти, східниці, Тустані. Так що воно того вартує, друзі. 90 гривень вхід у цю красу. І, в принципі, це все. Спускаємося зараз донизу. Але, до речі, вхід і вихід з різних боків, я так розумію. Якщо, можливо, я помиляюся. Бачите, ми прийшли з правої сторони, а зараз наліво. Ну, подивимось. Не знаю, що там буде з виходом. До речі, дорога донизу теж гарна. Все в листях, все жовте. Але такі крики, ну, <laughs> як завжди. І отам, бачите, сама Тустань. Чесно кажучи, змерз. Треба тепер випити якийсь чай чи какао. Фух. Сподіваюся, на виході знизу вони будуть. До речі, дуже схоже, що ми повертаємось туди, до кіосків, ярмарки, де ми були. Дуже схоже на це. Можливо, я помиляюся. Ну, зараз дізнаємося. До речі, хто, друзі, був з вас у Тустані? Розкажіть, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Знак можна на початок маршруту, а можна до джерел. Джерела, кажуть, тут срібна вода, так називається вона. Ну, давайте підійдемо ближче, подивимось та спробуємо ту воду.
А я ж був біля печери з вами.
І що, прям все читали?
І чув, як ви хотіли в неї попасти.
Так я же
І ось так виглядають джерела, друзі. Давайте спробуємо. М'яка, смачна вода. В принципі. Але я думаю, буде трішки так більш масштабніше, ніж просто труба і все. Тому що дуже багато про це джерело казали приємного. Тому, ну, кожному своє. Можливо, не в цьому щастя, не у пафосі. І тепер повертаюся на початок. Там ці маленькі крамнички, кафе, може десь сяду, посиджу, поласую чимось, покажу вам ціни. Окрім варення, котре взяв я з шишки. І все ж таки вийшов я там, де ми заходили з вами. О, так, людей прибуває все більше і більше, але це не заважає туристам іншим. Тому що, в принципі, класно зроблено, що заходиш з одного боку, виходиш з іншого. Це круто. Підемо через алею сувенірів. Може, якісь магнітики є чи щось таке.
Буде цікаво подивитися і купити, придбати. Обожнюю магніти. Ось моя колекція магнітів. Це частково, це десь 1/3. У мене ще більше їх. Кому цікаво, покажу якось всю колекцію. Напишіть в коментарях, чи хочете це, щоб я вам показав, чи ні. Подарункові сувеніри. Є з дерева багато чого. Є з надписами України, Львову, Тустані, Східниці. Бачите, пивні кружки є навіть. Тустань. 350 гривень. Трішки посиджу, зігріюся карпатським чаєм. До речі, вартість його 30 гривень. Хоча написано у меню 25. Ну, для туристів це святе. Змінити ціну одразу, побачивши нас. Так, трохи застібнувся. Тут є місцева кухня, теж сувенір ще. Багато чого. В принципі, будемо дивитися, що скільки коштує, та їхати вже до Східниці. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки, далі буде більше кращих відео. Всім пока!